Криворізький державний педагогічний університет відкрив Центр психологічної стійкості та благополуччя. Сучасний простір – результат участі вишу у проєкті ERASMUS плюс BURN. Ініціатива посилення психологічної стійкості та благополуччя університетів у післявоєнній Україні передбачає удосконалення системи психологічної підтримки освітян, студентів, постраждалих від війни. Проєкт об'єднав низку українських і закордонних вишів.
Це проєкт, який здійснюють наші психологи, спеціальність психологія Криворізького державного педагогічного університету, яка дуже потужно розвивається. І результатом цього проєкту є не тільки теоретичні наробки, розвиток програм, розвиток курсів, а також і практичний такий осередок. Цей напрям роботи, як підтримка психологічної стійкості, є дуже важливим, є дуже актуальним, тому що ми маємо всі разом демонструвати цю стійкість і потребуємо також відповідно і психологічного, в тому числі, супровіду.
Відкриття осередку присвятили дев'яносто п'ятій річниці педагогічного університету. У центрі організовуватимуть різноманітні активності, серед яких розробка новітніх курсів, навчальні візити до країн-учасниць проєкту, але пріоритетним напрямком є надання психологічної допомоги тим, хто цього потребує.
Ми будемо працювати з нашими травмами, емоціями і переводити їх з більш травмуючого у такий минулий досвід, щоб людина могла існувати і без цього впливу негативних емоцій на сьогодення.
Сенсорна кімната, ві ар-окуляри, масажні крісла та ось такий унікальний для міста апарат.
Збирати пунктів від одного до десяти до три-чотири пункти стає легше, навіть якщо ви не тільки, тим краще.
Усе це допоможе фахівцям центру надавати якісну психологічну підтримку.
Якщо пропріоцептивна система чутлива, ми можемо працювати з обтяжувальними ковдрами, стимуляціями м'язів. От, наприклад, ми говорили якраз з колегами, які є ветеранами, що плавання наразі є дуже-дуже дієвим методом. Але він є дієвим майже, майже для всіх, хто має воєнний стрес, цивільні, військові, тобто це дає змогу відновитися і зробити контакт з собою.
У межах проєкту ERASMUS плюс заплановані три інноваційні курси.
Тільки тим краще. А також
На рівні бакалаврату, як вже було зазначено, навчальний курс «Кризове онлайн-консультування» запроваджується кандидатом психологічних наук, доцентом Оленою Петрівною Шестопаловою. На рівні магістратури цим опікується проєктна менеджерка і університету, і нашого проєкту Катерина Миколаївна Бондар. Вона англійською мовою викладає для наших здобувачів курс, присвячений травма-інформованій терапії з елементами арт-терапії. І на рівні аспірантури, підготовки докторів філософії в галузі психології, ми запроваджуємо поки що тренінговий модуль.
У нас дуже багатий досвід роботи саме з кафедрою практичної психології, тому що ми відпрацьовували з ними систему розвитку інклюзивної освіти. Тому ми впевнені, що ми знайдемо платформи для роботи, ми зможемо запропонувати спільні заходи на рівні і міста, і окремих навчальних закладів.
Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Цей день.